Так, всім привіт. Ось мені прийшла така посилка. Я її запакував у білу бумагу, щоб ви не могли побачити мій адрес. Так. Тут повинні бути мікросхеми ось такого варіанта HT4936S. Це мікросхема павербанка. Ось так. Мені повинно прийти десь 5 штук. Ну, зараз ми перевіримо. Так, відкриваємо нашу посилку. Є у нас тут мікросхеми. Мікросхеми hot chip. Зараз розпакуємо їх. Подивимося поближе. Їх тут дійсно 5. Да, так і є. HT4936S. Ось так. Це мікросхеми Powerbank, для того, щоб можна було ремонтувати на сам Powerbank. Можна Powerbank навіть самому зробити. Ось так. По цій схемі можна зробити Powerbank і все буде працювати.